Вітаю, друзі! Багато хто з нас сьогодні переживає емоційне виснаження через невідомість, можливо, через нездійсненні очікування чи дещо інше, але в основі цього виснаження завжди страх, страх втратити контроль над власним життям. І сьогодні я пропоную звернутися до містичного архетипу відьми і дослідити себе через цей образ. Але спершу невеличкий екскурс в історію. Темою українських відьом цікавиться київська історикиня Тетяна Адамус. Вивчаючи архівну справу, вона помітила важливу закономірність, що на українських відьом і відьмаків не велося цілеспрямованого полювання, як це було в середньовічній Франції. Ну, фіксуються в архівах поодинокі випадки самосуду, але так масово, як це було в Європі, на теренах України цього не спостерігалося, саме масовості. І що найбільше загрожувало нашим містичним землякам, так це судова справа. Архів налічує чотириста судових справ. І за що ж судили відьом? Переважно за чаклунство, порча худоби, порча сільськогосподарської продукції. І цим займалися переважно жінки, одинокі жінки і до того ж саме літні, літнього віку. Для заміжніх молодичок чаклунство було способом хоч якось контролювати чоловіка, від якого тоді залежали, ну, можна сказати, що навіть повністю. І, до речі, чому відьма – це часто самотня, вільна, незалежна жінка? Ну, якщо так раціонально поміркувати, то, мабуть, все ж таки за щось їй потрібно було жити, тому саме знахарство, ворожіння, чаклунство – це було досить такою прибутковою справою. Якщо раніше, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, поняття відьма мало негативну конотацію, то сьогодні це вже комплімент. Бо відьма – це та, що відає, та, що може вийти за межі якихось актуальних для себе на даний момент можливостей, та, що вміє прогнозувати ситуацію, опираючись як на власний досвід, так і на якісь колективні знання. Це та, що може знайти ресурс у будь-якій, навіть не дуже приємній для себе ситуації. Ну, як я вже говорила, це вільна жінка, можливо, навіть такого феміністичного гатунку, незалежна, яка живе за своїми правилами, вільна від шаблонів, упереджень, стереотипів, тобто такий привабливий образ. І, мабуть, кожна жінка сьогодні скаже, що ця частина, цей архетип, да, він, він є, і це варте того, щоб цим пишатися. Да? Хоча раніше, як я вже говорила, люди боялися, коли їх називали відьмою, тому що це мало негативні наслідки. І от образи відьми, мага, відьмака, там можна назвати як завгодно, немає чіткої класифікації в українській відьмології, скажімо так. Але ці образи досить ресурсні і приваблюють, перш за все, своєю тінню, тим, що не є явним, чимось прихованим, тим, про що не хочеться говорити, чимось таємничим. Ну, коли ми говоримо про тінь, то це та частина нашої психіки, та частина нашої особистості, в якій ми не хочемо собі зізнаватися, але прекрасно бачимо це ззовні. Отже, я пропоную дослідити себе зараз через образ, ну і, можливо, доторкнутися до якогось ресурсу. І так, переходимо до практики. Сюжет, який я вам зараз запропоную, не варто прив'язувати до конкретної статі, оскільки історія знає також магів, чародіїв, мольфарів, там, відьмаків, тобто мотив буде ресурсним і для чоловіків. Головне дозволити собі в своїй уяві е, зробити цей образ ресурсним, ресурсним, сприйнятливим, дозволити собі ті умови, які буде, в яких буде комфортно. Тобто ці умови ви будете створювати в своїй уяві. І так, готові, буду в пришвидшеному темпі надиктовувати цей мотив, але якщо для вас це буде занадто швидко, ви прослуховуєте, ставите на паузу, алгоритм ви вже, ну, якби запам'ятаєте, тому можете пройти цей мотив в тому темпі, який для вас буде сприйнятливим, ну а потім далі додивитися відео до кінця. Можна і так. І так, сядьте зручно, якомога зручніше. І уявіть себе відьмою або відьмаком. Подивіться, як ви виглядаєте, скільки вам років в образі, яке на вас вбрання, яка зачіска, що на ногах, як ви почуваєте себе в образі, де ви, що це за місцевість, що це за історична доба, Це минуле, чи це сучасність? А можливо, це майбутнє? Що знаходиться в цій місцевості? Уважно роздивіться кожну деталь. Відчуйте себе в цьому вигаданому вами світі. Як вам тут? Як вам в образі? Що хочеться? Що хочеться? Вам від вашої спільноти прийшло запрошення, запрошення на шабаш. Де знаходиться це збіговисько відьом і відьмаків? Як ви будете туди збиратися? Який транспорт оберете? Можливо, підете своїм ходом? Зберіть із собою все-все необхідне, оскільки вам на цьому магічному збіговиську треба буде продемонструвати якісь свої вміння, навички. Чим ви займаєтесь? Яка у вас спеціалізація? Чим ви готові поділитися з оточенням? Як ви почуваєте себе дорогою на шабаш? Які у вас очікування від заходу? Що хочеться? Що хочеться? Уявіть, що ви вже прибули до місця призначення. Подивіться, як воно виглядає. Як там? Що ви там бачите? Кого ви там зустріли? Як ви почуваєте себе серед учасників цього магічного дійства? Прислухайтесь до себе. Що хочеться? І зробіть усе-все, що вам хочеться. Все, що вам хочеться, можна зробити тут і тепер, на цьому шабашу. І так, настав час презентації знайомства з колегами по цеху. Як ви себе представите оточенню? Як на вас відреагують інші відьми і відьмаки?
Що хочеться? Дозвольте собі все-все, що вам хочеться. Все, що вам хочеться, ви можете собі дозволити тут, у вашому сюжеті. А зараз прийшов час перевтілюватися. Кожна і кожен із вас може зараз змінити свій облік, стати кимось або чимось. Зробіть це. Що це буде за перевтілення? Як ви почуваєтеся в новому образі? Зробіть все в цьому образі, що вам хочеться, якщо це можливо. Зробіть все, що хочеться. Ви можете зробити ще два перевтілення, якщо є таке бажання. Хто це? Або що це буде? Що це будуть за перевтілення? Відчуття, переживання, все важливо. Запахи, звуки, важливо абсолютно все. А тепер поверніться до свого початкового образу відьми чи відьмака, а можливо, цей образ уже буде іншим, трансформованим. Поверніться до того образу, в якому вам буде комфортно, і перенесіться в місце вашої сили. Що це за місце? Як воно виглядає? Побудьте тут, зробіть усе, що вам хочеться. І завершіть цей мотив, цей сюжет так, як ви цього бажаєте. Побудьте в образі, скільки вам треба, і завершіть мотив так, як ви того бажаєте. Можете поступово виходити з образу. І так, що для вас було самим приємним в цьому сюжеті? Що було самим приємним? А що викликало негативні, так звані негативні переживання? І як це корелює з реальністю?
Як ви проживали цей мотив? Які були відчуття, переживання? Що найбільше запам'ятали? Що викликало дискомфорт? Чи йшли ви за своїми бажаннями? І що було для вас табуйовано? Це дуже важливо, що було для вас табуйовано. Адже в житті ми не можемо слідувати завжди усім своїм «хочу», бо таким чином можна порушити кордони іншого. Адже табу – це дуже важлива складова нашої культури, і це те, що провокує неврози. І неможливість через певні культурні обмеження реалізувати свої бажання викликає напруження. Але ми можемо їх символізувати, ці неврози, це напруження, символізувати через образ, через метафору, прожити, ну і таким чином частково позбутися фрустрації, тобто розчарування того стану, який виникає в результаті незадоволення якоїсь потреби. І так, психологічне навантаження цієї вправи в тому, щоб інтегрувати символічно свою тіньову частину і ту енергію, яка обслуговувала невроз, вивільнити і спрямувати в конструктивне русло на якусь нову корисну справу. І так, аналізуємо все, що переживали, кожен образ з точки зору індивідуального досвіду. Це дуже важливо. Ну і да, казки, легенди, міфи вам в поміч. І якщо вам було корисно те, що я наговорила, ставте вподобайку, підписуйтесь, хто цього ще не зробив, і коментуйте. До зустрічі! На все добре!